Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 16 травня 2025 року, і цей випуск присвячений нашим героям. Щодня цього тижня миколаївці та жителі територіальної громади прощалися з новітніми героями: Ігорем Грициком, Романом Сагалем, Василем Гринчишиним, Мирославом Михайлишиним, Іваном Гладким. У понеділок, 12 травня, миколаївці та жителі села Стільсько Тростянецької громади зустріли на щиті, нарешті, поверненого героя Ігоря Грицика. Ігор Грицик 1983 року народження, родом з Миколаєва. Разом зі сім'єю проживав у селі Стільсько. Солдат-навідник, захищав Україну у складі аеромобільної роти 81-ї бригади. Був щирим та вірним побратимом, чуйним батьком, чоловіком і сином, справжнім другом братові і сестрі. На жаль, у серпні 2023 року під час боїв поблизу Білогорівки на Луганщині воїн потрапив під мінометний обстріл російських військ. Після цього з ним зник зв'язок, і майже 2 роки військовослужбовець вважався зниклим безвісти. І весь цей час на нього чекали рідні і друзі, розшукували. У травні цього року тіло захисника вдалося повернути на українську землю та ідентифікувати. Зустріли героя спочатку у Миколаєві, а далі похоронна процесія рушила вулицями міста до батьківського дому, звідти до села Стільсько, де проживав Ігор Грицик з дружиною та дітьми. Чимало людей прийшли віддати останню шану захиснику України та подякувати за захист кожного з нас. Похорон героя провели у церкві Святої Великомучениці Параскевії Української греко-католицької церкви в селі Стільсько.
Наші очі звернені нині на той портрет, Того хлопця Ігора і тих всіх його побратимів, які ми похоронили. Дай Боже, я кажу, щоб востаннє, де, дорогі мої, він віддав усе, що мав молодече своє життя, пролив кров, віддав усе. І хотіло б, щоб коефіцієнт корисної дії від смерті наших воїнів у нашій державі був високий, щоб держава ніколи не забувала на наших героїв, щоб ми не забували, щоб не забувала школа, щоб не забувала молодь, щоб ми не забували на те, що оці, яким ми дивимося в очі нашим воїнам, що це не була прогулянка, це не було, вони не йшли з дерев'яним автоматом, як колись діти бавляться не раз коло хати війни. Це війна, яка забрала все, зруйнували, маскалота зруйнувала все міста і села, і все те полито кров'ю цих хлопців.
Похоронений Ігор Грицик на алеї пам'яті загиблих героїв у місті Миколаєві. А в вівторок, 13 травня, також вдалося повернути на щиті ще одного героя, який вважався довгий час зниклим безвісти – Романа Сагаля. Роман Сагаль 1978 року народження захищав Україну в 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Брав участь у боях у найгарячіших напрямках Донеччини, аби спинити російського окупанта. У червні 2024 року під час боїв біля Часового Яру Донецької області воїн зник безвісти. Майже рік часу дружина з близькими також розшукувала воїна та не втрачала надії на його повернення. У травні цього року воїна таки повернули до рідних. Після шанобливої зустрічі героя в центрі міста похоронний кортеж також вирушив до рідної домівки Романа Сагаля у місті Миколаєві.
Похорон відбувся у церкві святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви.
Пасха, що двері райські нам відкриває, Пасха, що освячує.
Похований захисник також на алеї пам'яті загиблих героїв на міському кладовищі. Спільнота родин зниклих безвісти Миколаївської громади «Жити чекаючи» висловлює щирі співчуття рідним загиблих захисників. Нехай пам'ять про них не згасне ніколи. Герої не вмирають.
Заряджай. Готуйся. Вистріл. Заряджай. Готуйся. Вистріл.
У середу, 14 травня, Миколаїв зупинився в жахові, зустрічаючи ще двох героїв – Василя Гринчишина та Мирослава Михайлишина. Неможливо дібрати слів про горе, яке спіткало Миколаївську громаду.
Герой Василь Гринчишин 1993 року народження народився та проживав у Миколаєві. Обіймав посаду старшого лейтенанта поліції. До поліції служив у Збройних силах України. Був інспектором взводу номер 2 роти тактико-оперативного реагування, а згодом бійцем стрілецького полку поліції особливого призначення патрульної поліції «Хижак-1» Департаменту патрульної поліції. Військову службу розпочав в піхоті, а з листопада 2022 року віддано приступив захищати Україну після повномасштабного вторгнення. Розпочав у піхоті, а з листопада 2022 року долучився до мінометного розрахунку, де згодом став командиром. У 2023 році Василя Гринчишина нагородили почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Хрест Хоробрих». Та, на жаль, шлях його відваги, сміливості і вірності українському народові обірвався на Донеччині. Воїн загинув 12 травня 2025 року, виконуючи бойове завдання. У нього залишилися батьки, дружина та син. Чин похорону розпочався з рідної домівки Василя Гринчишина та продовжився у церкві Святого Миколая УГКЦ Української греко-католицької церкви у Миколаєві.
Побратими, які так чисельно, направду, на цей похорон приїхали, засвідчивши свою пошану, любов до того, якого хто знав Василя, бодай на крихту, його як людину любили. Хто би міг сказати, що ці дзвони, які сьогодні так будуть дзвонити, скликатимуть нас на похорон до Василя. Він же ж їхав після вербної неділі, повертався і обіцяв: на наступний рік на Пасху будемо святкувати в незалежній, вільній, мирній Україні. Ми обов'язково відстоїмо. Я обов'язково повернуся. Направду, скільки би було запитань чому, не буде відповіді.
Похоронений Василь Гринчишин на алеї пам'яті загиблих героїв у Миколаєві. Непоправна втрата, цвіт України. Незламні духом та тілом герої. Герої не вмирають. Цього ж дня у селі Новосілки Опарські прощалися з Мирославом Михайлишиним, 47-річним воїном, який з 2023 року захищав Україну від російського окупанта, був головним сержантом Луганського прикордонного загону. Вірний військовій присязі, воїн брав участь у боях біля населеного пункту Строївка на Харківщині. Отримав важкі поранення від зброї, якою атакують російські війська незалежну територію України. Від поранень воїн помер у військовому госпіталі.
І тому, напевно, коли сьогодні стоїмо довкола труни загиблого воїна-героя, мої дорогі, правдиво, сьогодні спогадуємо цей час Великодної П'ятниці, коли всі стояли довкола Христа, довкола гробу Ісусового, де бачили смерть, де бачили Спасителя, покладеного у гробі, де бачили велику жертву Бога. Сьогодні проводжаємо в мирі. Буду молитися за тебе, як за кожного воїна, як і за кожного того, хто загинув із рук ворога на нашій землі. І правдиво, ви станете тим військом, На небі. І там на небі.
Похоронений герой у рідному селі Новосілки Опарські. Вічна честь та слава героїв. Нехай вони вічно живуть у серцях кожного з нас. І сьогодні, 16 травня, Миколаївська громада на колінах зустріла п'ятого новітнього героя Івана Гладкого, 1998 року народження, села Раделичі. Молодий воїн захищав Україну у складі 24-ї бригади імені короля Данила. Мужньо захищаючи Україну та тримаючи бій, воїн отримав поранення, несумісні з життям, біля населеного пункту Часів Яр Донецької області.
Сьогодні ми знову зустрічаємо героя новітнього, героя України Івана, який віддав своє життя за Україну у віці 27 років. І, напевне, Молитва тільки допоможе тій сумній родині, а нашому воїнові дасть утіху у небі, бо він віддав життя.
Після останньої зустрічі у Миколаєві похоронний кортеж вирушив до рідної домівки героя в село Раделичі. Чин похорону Івана Гладкого відбудеться у суботу, 17 травня о 12 годині в селі Раделичі. Важка втрата для батьків, друзів, знайомих, для України. Вічна честь і слава герою. Герої не вмирають. Неможливо передати болі, які переживають рідні новітні героїв, які віддали найцінніше за мир і спокій, який ми переживаємо усі щодня і щовечора. Пам'ятаймо про це, вшануймо гідно, а також докладаємо зусиль, аби ця втрата не була даремною, аби ця країна була такою, якою би хотіли бачити наші герої. Слава Україні! Героям слава!